Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Напередодні Верховна Рада проголосувала за законопроєкт про підвищення податків у першому читанні. Що буде друге читання, і, зокрема, цей проєкт, він передбачає кілька норм. З усіма ними ми будемо сьогодні розбиратись більш детальніше з доктором економічних наук, професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновником Центру економічного відновлення Андрієм Длігачем. Пане Андрію, ми вас вітаємо в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Отже, хочу розпочати саме з цього законопроєкту. Перше читання вже пройшло, попереду друге читання, і є кілька норм, їх є шість, точніше, різні податки, різні відсотки, бачу перед собою, різні цифри. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, скільки загалом по цих нормах ми зможемо наповнити наш бюджет, про які суми мова і який, яка норма найбільше зможе наповнити наш бюджет?
Е, очікування на цей рік в п'ятдесят мільярдів від Міністерства фінансів навряд чи справдяться. Е, основним джерелом є, звичайно, е, оподаткування надприбутків банків. Там від двадцяти п'яти до тридцяти мільярдів гривень можна залучити до державного бюджету. Е, друге за обсягом надходжень може бути норма про збільшення військового збору з полутора до п'яти відсотків, але це найбільш е, неприємна норма з точки зору економіки, і аналітичні центри розкритикували її найбільше. Бо зараз ми маємо високий рівень тінізації зарплат, близько тридцяти п'яти відсотків, і е, багато є пропозицій по тому, як детінізовувати зарплати. Натомість підняття податків на працю, підняття військового збору призведе, за нашим моделюванням, до збільшення тінізації зарплат аж до рівня сорок чотири-сорок шість відсотків. А це означає, що держава менше стратегічно буде отримувати і від військового збору, і від Пе Де Еф О, і від Є Ес Ве. Для того, щоб цього не допустити, потрібно переглянути цю норму і перенести важелі надходжень державного бюджету з оподаткування праці на оподаткування споживання, зокрема купівлі люксових продуктів або в цілому підняття Пе Де Ве на два, максимум три відсотки. Це суттєво більше б дало у вигляді надходжень державного бюджету і суттєво менше вплинуло б на тінізацію економіки.
Якщо не підвищення податків, то яким чином іще можна було б наповнити наш бюджет?
Я маю сказати, що і навіть підняття податків – це не, не поганий крок, якщо мова йде, наприклад, про, про введення акцизу на солодку воду, чи підняття акцизів взагалі, чи приведення до ладу податків з активів, нерухомості, землі, там, де в нас зараз є велика проблема з реєстрами і реальним оподаткуванням. Тому є певні види податків, які точно можна підвищувати і посилювати роботу з ними. Але це точно не стосується інших основних податків, перш за все податки на доходи і підприємств фізичних осіб. Але основне, звичайно, це не, не податки, не, не збільшення податків, а податкових ставок, а збільшення економіки. Зростання економіки, її детінізація – це перш за все приведення до ладу е, митної системи, податкової системи в країні, перезавантаження цих інституцій за прикладом того, як вже ми спромоглися е, провести законопроект по е, перезавантаженню БЕБ, так само треба зробити і з митницею, і з податковою. Далі це впровадження системи бронювання критичного персоналу, що суттєво може детінізувати зарплати в країні і дати більше двохсот мільярдів гривень наступного року додаткових надходжень державного бюджету. Це так зване економічне бронювання, але все ж таки ми наполягаємо, що це бронювання критичного персоналу. Далі це реформа кримінально-процесуального кодексу і правоохоронної системи, що розморозить інвестиції в країну, як внутрішні, так і зовнішні, і поверне підприємницьку активність, бо зараз це є завадою для того, щоб бізнес активізувався в країні. Не стільки, уявіть собі, війна, військові ризики, скільки дії правоохоронців, які е, вже і е, взялися до компаній, які є такими символьними для України, для, для цілих галузей. І «Текстиль Контакт», і «Едем Резорт», і «Ікс-Парк», компанії, які фактично є драйверами розвитку відповідно легкої промисловості, медичного туризму, активного, в тому числі відновлення ветеранів. І як після, після таких дій правоохоронців можна говорити про інвестиції? Звичайно, ніяк.
Моє наступне питання було саме про бізнес, як от ці підвищення податків впливатимуть на бізнес, але ви вже почали частково це говорити. Хотілося б почути більш детальніше, чи відчує бізнес щось після першого жовтня, коли там планують підвищити ці податки, і що відчують звичайні українці, які ходять на роботу, мають там середню заробітну плату чи мінімалку. Що ми взагалі можемо відчути після підвищення цих податків?
На жаль, і це е, може здивувати, але, на жаль, українці мало що відчують, якщо буде реалізований той проект, який зараз е, Міністерством фінансів представлений у Комітеті Верховної Ради. Чому? Тому що е, українці мають зараз суттєве зростання середньої зарплати. Е, Українці не мають е, збільшення е, власних персональних податків, бо не є податковими агентами. І збільшення військового збору не буде відчутним для українців як в приватному секторі, так і в державному. В державному так, це призведе до е, незначного скорочення зарплат. Але боюся, що індексація е, призведе до того, що не буде відчуття, е, що зарплата стала меншою. В приватному секторі, скоріш за все, підприємці змушені будуть компенсувати е, підняття податків на працю зростанням в цілому зарплат. І вже ми бачимо цей процес, бо є шалений дефіцит на рівні двадцяти дев'яти відсотків, дефіцит кадрів зараз в бізнесі. А це збільшує конкуренцію, це зрештою збільшує зарплати. І українець не, не відчує цього. А, а треба було якраз зробити так, щоб українець е, відчував е, і в податковому сенсі також тягар війни, щоб раціональніше ставився до, до купівлі, е, відкладав купівлю гаджетів і одягу там, де це не потрібно, е, вчився раціонально відноситися до власних витрат. Е, незважаючи на те, що ми багато в чому вже навчилися з електрикою, з безпекою, з релокацією, е, але ось саме в поводженні з доходами і власною особистою сплатою податків, там наші шаблони поведінки залишилися ще як довоєнні. Тому збільшення відповідальності кожного українця по сплаті податків і перетворення українця на податкового агента – це була правильна реформа в цей непростий час.
Так, я з вами погоджуюся. Що хотіла б поговорити також з вами про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З проєкту, який опублікували наразі, ми бачимо, що там планується зростання середньої заробітної плати для українців, але водночас бачимо і курс долара, який трохи лякає, сорок п'ять. Хотілося б почути від вас детальнішу оцінку бюджету на двадцять п'ятий рік.
Це важливе питання, але на, насправді, що відбувається, що українська економіка завдяки діям і підприємців, і е, центральних органів влади, Національного банку, продемонструвала величезну стійкість. Те, що ми на поточний момент не маємо гіперінфляції чи економічної стагнації, а навпаки, ми бачимо другий рік поспіль відновлення і заплановане відновлення наступний рік, і девальвація часткова наступного року, і інфляція в межах десяти відсотків, це все е, насправді дуже сильно, е, сильний сигнал про стійкість української економіки. Тому сприймати негативно те, що закладається в бюджет курс сорок п'ять гривень, я б не радив. Навпаки, нам слід радіти, що лише сорок п'ять. А для українців, звичайно, це, це черговий натяк на те, що потрібно е, з грошами, які є в форматі заощаджень, навчитися працювати, навчитися їх інвестувати і точно не сподіватися на долар, бо доларова інфляція, вона теж висока, незважаючи на те, що зараз вона наче приборкана, але вона суттєво вища, ніж було колись. Тому потрібно навчитися працювати з заощадженнями, думати, як їх інвестувати в Україні, в різноманітні активи чи в активний бізнес, і бути пасивним інвестором такого активного бізнесу. Все це потрібно зараз думати.
А що буде з соціальними гарантіями у двадцять п'ятому році?
Не бачу я поки якихось таких сигналів, що вони мають суттєво скоротитися чи бути під ризиком. Да, в параметри бюджету не закладається суттєвого зростання, ба більше, якщо казати про абсолютні цифри, вони де-інде менше, але в нас дійсно така демографічна ситуація, що в нас фізично менше стає навіть пенсіонерів. Тому е, я не думаю, що, що будуть знижуватися соціальні стандарти. Питання в тому, чи буде ресурс держави, щоб їх підвищувати. Це скоріш питання, чи зможемо ми отримати більше допомоги від наших партнерів. А тут є поки ризики. Ризики навіть не отримати допомогу в параметрах цього року. Ризики скорочення допомоги поки є реалістичними.
У бюджеті на двадцять четвертий рік прем'єр-міністр казав про діру в бюджеті на п'ятсот мільярдів. Чи збираються якось цю діру в двадцять п'ятому році погасити? Звичайно, ми вже чули, що не податками єдиними, але чи не зросте вона часом у наступному році, ця діра?
Зросте. Поки в параметрах бюджету там немає нічого катастрофічного, що суттєво відрізняло від бюджету цього року. Але ми реально не маємо гарантованого покриття дефіциту від наших міжнародних партнерів. Відповідно, так, нам, нам доведеться переконувати міжнародних партнерів, шукати інші джерела, і боюся, що Україні багато в чому доведеться розраховувати на саму себе. А це е, шукати внутрішні ресурси, залучення грошей або проводити часткову девальвацію гривні більше, ніж заплановано в параметрах бюджету.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновник Центру економічного відновлення Андрій Длігач.
Дякую.
Мене звати Ольга Салабай, і я закликаю обов'язково підписуйтеся на наш ютуб-канал еф ем Галичина. Пишіть свої думки стосовно цієї теми під відео, пишіть, чи Розкрили ми тему чи не розкрили, можливо, б ви хотіли почути щось більш детальніше, і ми обов'язково запросимо пана Андрія і ще раз і обговоримо з ним те, про що б ви хотіли почути. Обов'язково ставте нам вподобайки і реагуйте на ці відео. До зустрічі!